Показую порівнянні два сорти півонії Peter_Brand і Walter_Mains. Хочу встигнути, тому що вже Walter_Mains відцвітає, але це напрочуд красива квітка. Вона має більш світлий колір, ніж Peter_Brand. Ось зараз показую вам. Справа ви бачите Peter_Brand і зліва Walter_Mains. Колір різниця. Форма квітка тим паче, як у Peter_Brand квіти мають ось декілька рядів таких широких пелюсточок, середина квітки більш дрібні пелюстки, і там видно, гарно видно жовті тичинки. Ось на цій квітці ви побачите жовті тичинки. Квітка менша за розміром, сантиметрів 10 вона має у діаметрі. А Walter_Mains більша квітка і розмір куща, звичайно, більший. Як у Пітера Бренда 70 см висота, то у Walter_Mainsa лише, ой, не лише, а до метра. 95, ну ось найбільша квітка, вона 97. Значить, Walter_Mains не пахне, Peter_Brand пахне таким сіном, сухим сіном. Тепер переходимо до Walter_Mains. Walter_Mains має нижні пелюстки ось такої форми, округлої, широкі, а там ви бачите ще стамінодії. Вони обрамлені таким жовтувато-золотистим цвітінням, тобто таким обрамлені жовтим кольором. І зараз спробую сфокусуватися. Так, і вивершується над цими стамінодіями, вивершуються ось такі пелюсточки такого бурякового кольору, бурякового вишневого кольору вивершуються. На жаль, не можу, бо сонце вже встало, не можу вам передати красу цієї квітки. Дуже красива півонія Walter_Mains. Посаджені обидва сорти, і Walter_Mains, і Peter_Brand, посаджені були у 2021 році. Так, ось сфокусувала і вже тепер досить добре видно. Отже, це Peter_Brand.
Темніший і такий більш у фіолетовий колір виходить, ну, більш буряковий, можна так сказати, більш буряковий. І ось квітка Walter Mains. На жаль, сонце вже зараз дуже яскравість змінює цієї квітки. Обидві квітки такого оксамитового відтінку, вишневого відтінку. Але ще раз говорю, що Walter Mains має більшу висоту, ніж Peter Brand. Так. Ось дуже гарно видно саму квітку Walter Mains.